Вітання, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з топових гібридів компанії N P Z Україна – гібрид ПІКАРД. Гібрид ПІКАРД – це комбінація посухостійкості та високої зимостійкості. Даний гібрид придатний як для раннього, так і для середньопізнього посіву. На своїх внутрішніх дослідах ми випробовуємо даний гібрид, і ми можемо з точністю сказати, що він придатний не лише для суцільного та точного посіву, а також для широкорядного посіву. Даний гібрид відзначається дуже високою ефективністю засвоювання азоту як при низьких, так і при великих дозах внесення. Також даний гібрид придатний під мінімальний обробіток ґрунту. ПІКАРД – це висока стійкість до хвороб завдяки високій стійкості до фомозу, циліндроспоріозу та генетичній резистентності до вірусу пожовтіння турнепсу Ті Ю Ві. Також ПІКАРД є привабливим варіантом для вирощування в різних регіонах України та дозволяє знижувати ризики втрати врожаю, забезпечуючи стабільно високий врожай. Гібрид ПІКАРД – це найурожайніший, компактний та стабільний гібрид.